Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, маємо на календарі двадцяте лютого. І сьогодні маємо вже дев'яту річницю пам'яті Героїв Небесної Сотні. Згадуємо сьогодні ті трагічні події, які відбулися ось уже дев'ять років тому. Як швидко біжить час, здавалося, недавно щойно їздили ми на Майдан, почали відстоювати своє право на європейське майбутнє нашої держави. В той момент вирішувалася доля нашого народу щодо обрання майбутнього шляху, куди підемо. Чи підемо в сім'ю європейських цивілізованих народів, чи звернемо назавжди з цієї дороги і відкотимося в орбіту руського міра. І тому почалася ця запекла боротьба, яка переросла в Революцію Гідності. І сьогодні згадуємо тих, яким ми завдячуємо їхньою жертвою, що ми в той момент встояли. Сергій Нігоян, Михайло Жизневський і інші герої, які віддали своє життя за наше європейське майбутнє. Але ця боротьба продовжується і надалі, тому що в скорому часі, за кілька днів, буде річниця повномасштабного вторгнення цього варвара, якого народом не звати неможливо. Ця боротьба продовжується. Тому сьогодні ми маємо цей день пам'яті і молитви. Молитви і пам'яті. Маємо святий обов'язок пам'ятати про тих, кого ми називаємо Героями Небесної Сотні. Тому що вони стали тим фундаментом, на якому почала будуватися справді незалежна українська європейська держава, яка обрала собі майбутнє в сім'ї цивілізованих європейських народів. І в цю сім'ю ми маємо місію внести правдиві християнські цінності, які ми маємо в нашому народі. Тому що, на жаль, Європа ці цінності втрачає. І ми маємо бути тими носіями тих правдивих цінностей, з якими ми маємо прийти в цю сім'ю європейських народів. Але ця боротьба продовжується. І важливо є, щоб кожен з нас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, пам'ятав, що кожен з нас є відповідальний за будування цієї справді свідомої, незалежної, демократичної християнської держави. З кожного з нас починається Україна. Україна починається тут і тут. Якщо ми не будемо будувати Україну в нашому серці, в нашому умі, то ми не зможемо її побудувати. Тому що правдиві цінності несе кожна людина, як носій справжніх цінностей того чи іншого народу. І тому будьмо свідомі сьогодні в цей день, щоб ми були гідними цієї жертви Героїв Небесної Сотні. І всіх тих, які і зараз приносять себе в жертву за наше щасливе християнське життя в незалежній, вільній, демократичній Україні. Тому будуймо цю Україну в своєму серці, у своєму оточенні, у своїх спільнотах, у церковних громадах, на місці нашої праці. І будьмо певні, що якщо будемо розбудовувати Україну, починаючи з себе, то цілий наш народ буде дійсно тим гідним народом, який буде достойним тієї жертви, яку приносять зараз наші герої і принесли Герої Небесної Сотні. Тому згадаймо сьогодні у молитві всіх тих, які полягли. Пам'ятаємо, що двадцять четвертого лютого є день милостині, посту і молитви, проголошений у цілій церкві за перемогу, за припинення війни, за наших воїнів. У день повномасштабного вторгнення нехай кожен з нас накладе на себе піст, нехай присвятить цей день молитві, нехай прийде до храму, де буде звершуватися заупокійна свята літургія за всіх тих, які віддали своє життя, за Героїв Небесної Сотні, за наших воїнів, за всіх невинно убієнних мирних жителів. Подбаймо про те, щоб бути в храмі, подбаймо про те, щоб бути гідними жертви тих, які померли за наше майбутнє. Амінь.